Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нардеп «Слуги народу» Сергій Демченко вважає, що диктатура як інструмент може допомогти перемогти ворога. Проте він зазначив, що українці є волелюбними, тому не варто бути схожими на тоталітарний режим Російської Федерації. Про це він заявив в ефірі новини Лео. За словами Демченка, наразі він не відчуває повної диктатури, але я можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента. Напевно, відповідальність у повному обсязі за питання війни міжнародні сто відсотків на президенті. Я думаю, що для країни, людей диктатура – це точно мінус завжди. Але для перемоги у війні, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога, сказав парламентар. Ось як це прокоментувала Таня Адамса. Слуги народа начали нежно и с оговорками объяснять, что диктатура может быть инструментом победы. Непонятно одно, зачем побеждать кацапского диктатора, параллельно получая диктатора малорусского? Ну, проще ж сдаться, сохранить тысячи жизней и жить в диктатуре, как четверть века уже живут кацапики. Я же думала, что мы сражаемся с диктатурой за свободу и демократию. Оказывается, нет. Оказывается, что свобода – это рабство. Кушайте. Особенно доставляет это прелесть, а Зеленский принимает практически все решения и ответственность за них на нем. И что дальше? Как с него спросить за херовые решения? У нас же даже парламент собирается раз в месяц на час, полгода уже трендят на законопроект о мобилизации с ка пэ дэ равным нулю. При этом, что информацию о зарплатах аппарата Верховной Рады озвучить они отказались. Мы уже в диктатуре профнепригодного президента и кучи бесполезных депутатов, которые могли бы стать противовесом самодуру, но нет, бабло само себя не спиздит. Теперь надо это втулить уже официально, я правильно поняла? Фрагмент із випуску новин, аби не казали, що він такого не говорив.
Відчуваю ще повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні сто відсотків на президенті. І ми на сьогоднішній день це маємо. Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога. Але ми маємо зрозуміти, що ми боремося з не меншою Ну, з тоталізованою країною точно і диктаторським режимом на рівні е, найвищому, щонайменше на сьогоднішній день це відчувають, відчувають, напевно, наші окуповані території, на яких були псевдовибори, де людей примушували і вони боялися не поставити галочку при голосуванні, е, тому що питання життя і смерті, або ти поставиш галочку, або ти будеш вбитий, скажімо так, да, прямо. Напевно, воно і є елементом диктатури, в тому числі, яку ми бачимо на сьогоднішній день на наших територіях, на жаль, зі сторони ворога.
А з нашого боку, як це буде змінюватися, як це буде проявлятися, як буде змінюватися керування країною? Ну, що це означає на, на практиці?
Я думаю, що навіть найбільша фантазія ще не бачить, як може бути диктатура в сучасному світі, які, які межі чи існують її. Історія нашої країни пов'язує всі питання, всі події саме з волелюбністю.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.